Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В окупантів істерика ЗСУ на захоплених територіях окопуються. Противник на Курщині перейшов до зведення фортифікаційних споруд, риє окопи, бліндажі та капоніри для техніки в повний профіль Росвоєнкор. В районі райцентру Суджа розгортаються взводні ротні опорники для малих груп ЗСУ з 2-3 одиницями бронетехніки. Противник продовжує перекидати БМП, БТР, танки та бронеавтомобілі, у тому числі виробництво США. Росія втрачає Курську область. В той же час росіяни влаштували мітинг. Зазначаю, що Путін бреше, це початок кінця. Силовики вперше відмовилися розганяти мітинг. ОМОН став на сторону росіян, стверджуючи, що їх кинули. Курській області повідомляють, що про третю добу боїв зіткнення вже ведуться на території Суджі. Контроль над ворогами навколо міста війська РФ втратили. Також росіяни жаліються, що ЗСУ нібито вже підійшли до селища Коренево, розташованого за 3 десятки кілометрів від кордону України.
Там команды стрелять не дают. Ребята видят, они не дают команды стрелять.
Остановили? Всю Суджу,
Не дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут и врут. Твари врут.
Как вас зовут?
Не спасал, люди сами спасались. Эти твари администрации врут, себе медали вешают на плечи, на грудь, только потому люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может. Сами спасались. И врут твари, все. Второй раз уже разбомбили. Нас 25 июня разбомбили, сожгли дом, сожгли все, чудом живые остались. И вот теперь снова опять. Виноваты твари вот эти твари.
Російське видання агентство пише, що зайнята буцімто українськими силами територія охоплює вже 350 квадратних кілометрів. В Інституті вивчення війни створили карту бойових дій у регіоні, на якій можна побачити, про які саме населені пункти може йти мова. Спираючись на геолоковані кадри та повідомлення інсайдерських джерел, аналітики Інституту вивчення війни допускають, що нібито українські військові зайняли 11 населених пунктів, серед яких Ніколаєво-Дар'їно, 1,5 кілометри на північ від кордону з Сумською областю, Дар'їно, 3 кілометри на північ від кордону з Сумською областю, Свердликово, на схід від району Ніколаєво-Дар'їно, Дар'їно. Крім того, ВСУ нібито діють у межах Любимівки, 8 кілометрів на північ від кордону із Сумською областю, і намагаються просунутися вздовж траси 38К030 Суджа-Коренево. Вже перебуваючи за 10 кілометрів від державного кордону, журналісти Радіо Свобода теж оприлюднили карту боїв у Курській області, але і інтерактивно на ній серед іншого також місця охопленими боєзіткненнями помічені такі населені пункти: Мала Локня, Козача Локня, Кругленьке, Івниця. Тим часом так звані російські воєнкори пишуть про проголосування українських сил, просування як на північний захід, так і на південний схід уздовж траси. Своєю чергою аналітики стверджують, що ЗСУ захопили в полон понад 40 російських військових на КПП Суджа. Близький до Міноборони РФ Телеграм-канал Рибара стверджує, що українські формування зайняли західну половину Суджі, взяли під свій контроль дороги навколо міста. У самому місті йдуть стрілецькі бої, у тому числі на східних околицях. Паралельно пропагандистське видання «Редовка» пише, що про бої в Козачій Локні на північ від Суджі. Російське опозиційне видання «Медуза», посилаючись на один з провоєнних каналів, критично налаштований до Міноборони РФ, пише, що ЗСУ підійшов до Коренево. Примітно, що про бої на підступах до цього селища також повідомляє Рибара. Зазначимо, що Коренево знаходиться у 30 кілометрах від кордону з Україною. Його населення становить близько 5 тисяч осіб. Російські телеграм-канали пишуть про атаки на регіон з повітря, які не припиняються вночі в областях. Кілька разів оголошували ракетну тривогу. І хоч місцева влада не коментує інформацію про так зване просування українських сил, виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олексій Смирнов надав суху статистику щодо обстрілів. За його словами, за цю ніч над регіоном ППО збила 5,6 безпілотників. Тим часом росіяни скаржаться, що їм не вдасться зв'язатися із службою 112. Йдеться про систему виклику оперативних служб за єдиним номером. По ньому можна повідомити про екстрену ситуацію, також отримати консультації щодо поведінки в умовах надзвичайної ситуації. Російський медіаресурс Астра пише, що родичі мешканців Курської області скаржаться, що, мовляв, лінія або не працює, або працює із перебоями.
Моего дома больше нет. Не могу в это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте как можете. Говорят, сейчас вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных тут, пожалуйста. Не верю. Господи.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.